Зима для більшості селян здається часом відпочинку, городи засипані снігом, інструменти висушені і стоять у сараї, а думки лише про весняну розсаду. Але досвідчені господарі знають, саме в холодну пору починається справжня підготовка до великого врожаю, бо земля, як і людина, любить, коли про неї дбають завчасно. І одне з таких дбайливих рішень – це посів під сніг. На перший погляд здається дивним. Навіщо сіяти, коли мороз, коли ґрунт мерзлий? Але в цьому й криється таємниця природи, перевірена не одним поколінням хліборобів. Підзимовий посів – давній спосіб, який використовували ще наші діди й прадіди, коли не було теплиць і сучасних парників. Вони помічали, що зерно, посіяне пізно восени або навіть у зиму, сходить дружніше, рослини міцніші, а врожай стабільний навіть після холодної весни. Це тому, що насіння, пролежавши в холодній землі, проходить природне загартування, пробуджується разом із першими промінцями сонця, коли волога ще не випарувалася, а бур'яни не встигли піднятися. Земля, насичена талою водою, приймає насіння як рідне, дає йому силу для росту. Багато хто боїться, що насіння вимерзне, але суть у тому, щоб посіяти не просто під зиму, а саме під сніг, коли ґрунт уже підмерз, але ще не покритий товстою кригою. Тоді насіння не проростає одразу, не замерзає, а чекає свого часу. Коли навесні сніг тане, вода м'яко проникає в землю, розчиняє поживні речовини і дарує життя дрібним паросткам. Це природна посівна без людського поспіху. Так природа сама вирішує, коли треба прокинутись. А господар тим часом економить час навесні, коли роботи і без того по горло. Чому ж цей метод сьогодні знову набирає популярності? Бо клімат змінюється, весни стали коротші, часто без дощів, а волога швидко випаровується. Буває, що насіння, посіяне у квітні, лежить у сухій землі і не проростає тижнями. А підсніжний посів гарантує, що волога буде саме тоді, коли вона найпотрібніша. До того ж, така посівна допомагає розвантажити весняні клопоти, бо найважче саме тоді, коли треба і копати, і садити, і доглядати за худобою. А якщо частина грядок уже посіяна восени, то весною можна спокійно зайнятися іншими справами. Особливо добре під сніг сіяти моркву, кріп, петрушку, цибулю на перо, салат, шпинат, буряк і навіть деякі квіти. Усі ці культури не бояться холодів, а навпаки, після природного загартування стають стійкішими до хвороб і шкідників. Їхні паростки не бояться коротких заморозків, не витягуються і не жовтіють, бо зростають у правильний момент, коли земля сама готова їх прийняти. Людина не може відчути цей момент краще за природу. Саме тому підзимовий посів – це співпраця з землею, а не боротьба з нею. Є ще одна важлива перевага – бур'яни. Коли сієш під сніг, насіння культурних рослин проростає раніше за бур'яни, які потребують більшої температури для пробудження. Отже, город чистіший, сходи дружні, а грядки легше доглядати. Це дає змогу зменшити кількість прополювань і навіть уникнути частини хімічних засобів. А хто тримає город без хімії, той знає, це справжня радість і гордість для селянина, коли овочі чисті, без запаху отрути, смачні й безпечні. Підзимовий посів – це не просто спосіб зекономити час. Це своєрідна філософія землероба, який вміє працювати в злагоді з природою, бо земля не терпить поспіху і не любить бездіяльності. Якщо її залишити голою під снігом, вона втрачає частину поживних речовин, які могли б послужити рослинам. А якщо засіяти навіть тонким шаром насіння, земля живе, дихає, тримає структуру. Вона не так розмивається весняними водами, менше заростає мохом, а після танення снігу готова приймати нове життя. І головне – це віра в результат, бо коли сієш під сніг, треба мати терпіння. Весною, коли сусіди ще тільки купують насіння, у тебе вже зеленіють перші рядочки моркви чи кропу. Це не диво, а просто результат розумного підходу. Природа сама винагороджує того, хто розуміє її закони. І кожен, хто хоч раз спробує посіяти під сніг, потім дивується, чому не робив цього раніше. Адже в кожній жмені землі життя, і навіть узимку воно не спить, а лише чекає свого часу, щоб вибухнути навесні буйною зеленню. Щоб посів під сніг справді дав результат, потрібно знати кілька основних правил і не поспішати робити все навмання. Бо хоч земля і щедра, але любить розумного господаря, який розуміє її ритм. Перш за все, терміни. Підзимовий посів не робиться тоді, коли ще тепло, бо насіння може прорости передчасно, а потім вимерзнути. Оптимальний час, коли температура вже впала нижче п'яти градусів тепла, ґрунт злегка підмерз, але ще не замерз зовсім. У різних регіонах це буває по-різному: на півночі, у середині листопада, на півдні, ближче до грудня. Дехто сіє навіть у самий сніг, якщо той сухий і легкий. Головне, щоб до відлиги не залишалося кілька днів, і насіння не мало змоги прорости до справжньої зими.
Другий важливий момент – підготовка грядок. Робити це треба завчасно, ще восени, коли земля тепла і м'яка. Грядку треба перекопати, вирівняти, внести перегній або компост, бо весною удобрити вже буде важче. Потім нарізати борозенки глибиною три-чотири сантиметри, але не сіяти відразу, просто прикрити їх дошками або плівкою, щоб до морозів не засипало листям і не розмив дощ. Коли настане холод і земля підмерзне, тоді ці борозенки відкривають і висівають насіння. Після посіву засипають сухою землею, яку треба заздалегідь зберегти десь у мішку або відрі в сухому місці. Зверху можна присипати тонким шаром перегною чи торфу. Це захистить насіння від промерзання і допоможе швидше прогрітись весною. Не всі культури підходять для підзимового посіву. Найкраще сіяти холодостійкі, ті, що не бояться морозу і не проростають відразу. До них належать морква, буряк, кріп, петрушка, шпинат, салат, пастернак, селера, цибуля на перо, редиска. З квітів можна сіяти нагідки – айстри, васильки, мак, дзвіночки. Такі рослини чудово переносять зимівлю у ґрунті, бо їхнє насіння має товсту оболонку, яка не дає проростку вилізти завчасно. А ось огірки, томати, перець, кабачки чи гарбузи не для цього методу. Вони теплолюбні, і від морозу насіння просто загине. Норма висіву при посіві під сніг трохи більша, ніж навесні, бо частина насіння може втратитися від морозу чи вологи. Зазвичай сіють на двадцять-тридцять відсотків густіше, ніж звичайно. Якщо насіння дрібне, як у моркви, його можна змішати з піском або тирсою. Тоді легше рівномірно розподілити. Дехто додає до суміші трохи сухого попелу, щоб відлякати гризунів і одночасно збагатити землю калієм. Після посіву землю не треба ущільнювати. Достатньо легенько притрусити і накрити лапником або шаром снігу, якщо він уже випав. Ще один секрет – вибір місця. Для підзимового посіву краще брати ділянки з рівною поверхнею або невеликим ухилом на південь. Не можна сіяти там, де навесні застоюється вода, бо талі потоки можуть змити насіння або зробити кірку, крізь яку паростки не проб'ються. Ідеально – грядка на легкому пухкому ґрунті з гарним дренажем. Якщо земля важка, глиниста, краще додати трохи піску або тирси ще восени, щоб полегшити її структуру. Коли вже випав перший сніг, але не товстий, насіння можна розкидати прямо по снігу, а зверху притрусити землею або компостом. Такий спосіб особливо добрий для кропу, салату й квітів. Навесні вони дружно зійдуть, і город одразу оживе зеленню.
Головне – не робити це в період відлиги, бо тоді вода розтопить сніг, і насіння може втекти разом із ним. Справжні майстри в селі кажуть: сій тоді, коли курка не знайде чим дзьобнути. Тобто коли земля вже тверда, як камінь, і не лишається навіть комах. Є ще хитрість для тих, хто боїться, що насіння промокне. Можна робити посів у пластикові ящики без дна або в старі рами, які потім ставлять просто на грядку. Це зручно, бо навесні їх можна зняти і сходи не будуть пошкоджені дощами. Дехто навіть накриває посіви старими мішками або нетканим матеріалом, який пропускає повітря, але захищає від сильних морозів. Головне, щоб не створювати герметичності, земля має дихати. Підзимовий посів – це справа для терплячих і уважних. Якщо зробити все правильно, весною не потрібно буде поспішати, стояти в чергах за насінням чи бігати по базарах. Уже з першими теплими днями на грядках з'являться зелені рядочки, і тоді душа радіє, праця не марна. У той час, коли інші тільки готують лопати, ти вже можеш зрізати перший кріп або салат для столу. І це не просто зручність, це справжня нагорода за передбачливість. Бо, як кажуть у селі, хто сіє в злагоді з природою, той і жне з неї удвічі більше. Колись у кожному селі знали, хто восени не полінується посіяти, той весною не буде журитись, що город стоїть порожній. Наші діди вміли користатися кожною порою року. У старих хліборобів була навіть приказка: сніг – то не ворог, а пухова ковдра для зерна. Вони бачили, що природа сама підказує, коли що робити. Як тільки починалися перші приморозки і земля бралася тоненькою кіркою, старі господарі виходили з торбинками насіння і казали: пора садити під білу перину. Бо знали, що те насіння, що пролежить зиму в землі, весною вистрілить швидше за будь-яке інше. Мій дід розповідав, як ще у п'ятдесятих роках у нашому селі сіяли моркву та кріп у грудні. Тоді ще не було ніяких теплиць і плівок, сіяли прямо в мерзлу землю, іноді навіть по снігу. Головне було правильно визначити час, коли земля вже холодна, але не скута каменем. Він робив борозенки ще в листопаді, прикривав їх соломою, щоб не розмило дощами, а як тільки з'являвся легкий морозець, сіяв насіння. Потім притрушував сухою землею, яку заготовляв восени в коморі. Весною, казав, перші сходи завжди були його, зелені, соковиті, ніби самі проросли з-під снігу. І що цікаво, навіть коли у сусідів насіння, посіяне навесні, гнило або довго не сходило, у нього все виростало рівно й густо. Були й інші способи. Наприклад, старші жінки сіяли кріп під покров.
Тобто вони розсипали насіння просто на сніг, коли той уже щільно лежав, а зверху присипали золою. Коли сніг танув, зола осідала разом із насінням у землю. І виходило, що природа сама все робила за людину. Цей спосіб зберігав вологу, насіння не замокало, а весною дружно сходило. У селі казали: посій з попелом, буде зелень з медом. Це був своєрідний знак довіри до землі, коли людина не втручалася надмірно, а тільки допомагала природі зробити своє. Згадують і про те, як у давнину сіяли під сніг квіти – мак, чорнобривці, волошки. Робили це восени, коли вже відцвіли останні айстри. Насіння розкидали по грядці, притоптували ногою, щоб не розвіяло вітром, і залишали до весни. Навесні грядка вся вкривалася кольорами, без пересадки й мороки. Сьогодні цей спосіб знову повертається, особливо серед тих, хто любить природне садівництво, без зайвих зусиль і теплиць. Бо справжня краса там, де все росте само, за волею природи. А от у колгоспні часи підзимовий посів застосовували і в полі, сіяли жито, пшеницю, горох. Ці культури добре витримували холод і давали ранні врожаї. Старі агрономи казали, що така рослина має загартований характер. Вона переживає морози, весною бере вологу з талої води, а потім уже не боїться спеки. Це те саме, що загартовування для людини. Хто взимку не ховається від холоду, той весною має більше сили. І справді, навіть у сухі роки, коли літній посів давав мізерний результат, озимі поля стояли зелені, наче килим. І це не магія, а проста природна логіка. Народні методи завжди поєднували спостереження і відчуття. Люди дивилися на небо, на поведінку тварин, на колір снігу. Якщо сніг сипав м'який, дрібний і нелипкий, значить, прийшла пора сіяти. Бо тоді мороз стане, і земля не дасть насінню проклюнутись завчасно. Якщо перед морозами виводилися пташки на дороги, значить, земля дихає. Теж знак, що час виходити з насінням. І хоч це здається забобоном, але в кожному такому спостереженні була глибока сільська мудрість. Люди не мали термометрів, але мали очі, вуха й серце, налаштоване на природу. Сучасні господарі мають більше зручностей, є погодні додатки, тепломіри, метеостанції. Але часто все одно помиляються, бо надто довіряють техніці, а не землі. А старі люди просто виходили, торкалися грудки землі, вдихали повітря і казали «пора». І не помилялися. Оце і є справжній досвід. Не книжковий, а життєвий. І цей досвід варто берегти, бо він не застаріває, як і сама земля.
Цікаво, що зараз багато молодих городників повертаються до цих традицій. У селах та навіть на міських ділянках дедалі частіше сіють під зиму моркву чи буряк. Дехто навіть експериментує з новими сортами, які виведені спеціально для підзимового посіву. А старі методи поєднують із сучасними. Наприклад, накривають грядки агроволокном, щоб затримати сніг. Таким чином виходить симбіоз старого й нового, мудрість дідів плюс зручність технологій. І результати чудові. Бо ж, як кажуть у селі, не треба вигадувати колесо, треба просто крутити його в правильний бік. Отже, народні методи – це не минуле, а наше майбутнє. Вони прості, перевірені часом і не потребують витрат. І якщо прислухатися до землі, до порад старших, то город віддячить сторицею. Бо сільська мудрість – то не просто звичка, це наука, яку треба передавати з покоління в покоління. І кожне зерно, посіяне під сніг, це не лише майбутня морква чи буряк, а й частинка того живого зв'язку між людиною і землею, який тримає село на ногах. Підсумовуючи все сказане, можна впевнено сказати: посів під сніг – це не просто хитрий прийом чи мода серед городників. Це стародавня, випробувана система, яка поєднує мудрість поколінь і спостережливість людини, що живе в гармонії з природою. Земля віддячує тому, хто її не поспішає примушувати, а вміє чекати і діяти вчасно. Посіявши під сніг, ти даєш насінню шанс пройти природний шлях, загартуватись, відчути холод, увібрати вологу і прокинутись тоді, коли сонце саме покличе його до життя. Це і є головна перевага методу. Рослини ростуть здоровими, міцними, не бояться весняних приморозків, а урожай дружний і щедрий. Та, як і в будь-якій справі, тут є свої тонкощі. Найперше, не можна поспішати з посівом. Якщо зробити це раніше, насіння може піти в ріст, і тоді вся праця піде на нівець. Тому треба знати свою місцевість, спостерігати за погодою, не боятись трохи почекати. Друге – підготувати землю ще восени. Грядка має бути чистою, рівною, з удобреним ґрунтом. Якщо залишити все на зиму без підготовки, навесні важко буде сісти навіть ногою на ту землю. Мокра, слизька, ще не готова до роботи. А хто все зробив завчасно, тому весна не тягар, а задоволення. Ще один момент – не треба шкодувати насіння.
Краще посіяти густіше, бо частина може не пережити морози або бути з'їдена дрібними гризунами. Коли весною все зійде, зайве завжди можна прорідити, але якщо насіння буде замало, нічого не врятуєш. І, звичайно, треба стежити за тим, щоб місце не було занадто низьким. Весняна вода – ворог будь-якого посіву. Вона може вимити насіння або задушити його, поки паростки ще слабкі. Краще нехай грядка буде трохи вище, на сонячному місці, захищеному від вітру. Коли весною зійде сніг і з'являться перші зелені смужки, не поспішайте з прополкою чи поливом. Дайте рослинам трохи часу, вони самі піднімуться, коли земля прогріється. І тоді ви побачите різницю. Ті, що посіяні під сніг, будуть товсті, соковиті, з насиченим кольором листя, а ті, що висіяні пізніше, ще тільки прокидатимуться. Це не диво, це природний процес. Підзимові сходи мають глибше коріння, бо ще з дитинства знають, що таке холод і як триматись за землю. Вони не бояться короткочасних заморозків і рідко хворіють на грибкові недуги. Ще одна перевага – економія часу і сил навесні. Коли сусіди бігають з відрами і сапками, ти можеш спокійно працювати над іншими справами – обрізати дерева, лагодити паркан, готувати розсаду теплолюбних культур. Бо город уже працює без тебе. А це велика річ – не метушитися, а планомірно вести господарство. Підзимовий посів – це спосіб розумного господарювання, коли кожна пора має свою справу, а не все валиться в одну купу. Земля любить порядок, і хто його дотримується, того вона ніколи не підводить. Не забувай і про те, що підсніжні посіви часто дають кращий смак овочам. Морква, яка пройшла холод, стає солодшою, бо в ній накопичується більше цукрів. Кріп і петрушка мають сильніший аромат, буряк – яскравіший колір. Це не випадковість, а результат природного добору. Холод відбирає найміцніше насіння, і воно дає кращу якість. У старовину казали, зерно, що спало під снігом, буде ситішим, ніж те, що грілося біля печі. І в цьому є глибока правда. Все, що проходить випробування, стає ціннішим. Звичайно, не варто очікувати дива, якщо зробити все абияк. Посів під сніг – це праця точна, майже ювелірна. Тут головне – відчуття часу і повага до землі. Але якщо робити з душею, без поспіху, з розумінням, тоді результат перевершить усі очікування. Весною ти дивитимешся на свій город і не впізнаєш його. Зелень повсюди, рядочки рівні, земля пухка, живе дихання під ногами. І тоді розумієш, що недарма восени витратив кілька вечорів, аби підготувати грядки. Земля запам'ятала твою турботу.
Тому головна порада проста: не бійтеся експериментувати. Почніть із невеликої грядки, посійте хоча б кріп чи моркву, подивіться на результат і побачите, як це зручно і природно. Бо підзимовий посів – це не просто спосіб отримати ранній урожай, це спосіб життя господаря, який вміє жити в ритмі з природою. Такий підхід дає не лише плоди на столі, а й спокій у душі. Бо коли все зроблено з розумом, без поспіху, тоді й урожай приходить з радістю. А земля, як мудра мати, завжди щедро ділиться з тими, хто її розуміє і шанує.